Привіт всім! А так ми прикрасили наш віночок, цей, що вчора, десь там Матвій заглядає. Матвію, де ти там є?
Привіт.
І зараз ми прикрасимо ще другий віночок. Трошечки вибачаємося за вчорашнє відео, тому що не дуже було добре видно, ну оператор хворий, ну що то зробити, Матвій у нас, <laughs> він сьогодні ще не здоровий. Ну, але вибачте, нормальний вже, та?
Я нормальний.
Ну, трошечки, п'є чаї, а ой, оце щось у нас не так, ти щось там пальчиком за цей.
Так.
І зараз ми прикрасимо е, другий е, віночок. Починаємо уже. Щось трошечки не так. Отак, хоча б. Дзвіночки де? Матвій, де дзвіночки?
Тут. Тут віночки, бабусь.
Де?
Алло.
О, добре. І тут ми, у нас оператор був хворий, ми вибачаємося за відео ще раз. Ну, так вийшло.
То дідо?
Та що, діду, та ти? Та ти. Тому що ми знімали, світ, освітлення такого не було. І просто ми потім зрозуміли, ну але складності тут нема. Прутики ми збираємо докупи, зв'язуємо, робимо каркас. Отак ще раз впало, ще розпаде і дзвіночків не буде. Так, тут у нас три шишечки. Шишечки ми натуральні маємо. О, калину ми купили. Тут є, тут є, тут нема ні одної. О, бач, як гарно.
Ну.
Цвіте калина за вікном. Так. Тут у нас така шишечка, а її щось погано видно.
Можна кульку надіти на гілку.
Ні, так ні. Так у нас не буде.
О, у нас є.
О, тут щось таке, щоб щось причепити ще. Матвій взявся за прикраси. Це наш другий віночок, це наш перший віночок.
Це треба файно обмотати проволокою.
Так.
Якось так добре виглядає.
Що?
Такий от у мене. Це мій віночок, а це бабиний.
Ага. А це так, це бабусин віночок. А це от гарний наш віночок, гарний.
Ти зараз
Гарний, гарний. Бракує у нас кота.
кототейка десь лежить.
Так, отак ми прикрашаємо. То, що мали, ще десь там треба пошукати в наших там закромах другі іграшки, такі невеличкі. От ще ми тут маємо, так, сховище, так скажемо.
Сховище, так скажемо.
Що ми тут маємо? Що ми тут маємо? Там всякі там деньки, всякі ленточки, всякі такі. Ой, такі маленькі іграшки можна, можна прикріпити.
Я повісив одну.
Угу.
А от, я повісив.
От. Ну, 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 просто стараємося робити своїми руками. От, звичайно, що можна її купити, але що зроблено своїми руками, з душею, то це то зроблено своїми руками.
То зроблено своїми руками.
Дождик, напевно, не додаємо.
Не треба. Я думаю, що ні.
Я хочу такі от дві красиві іграшки.
Отак ми його прикрашаємо.
З нитками діло не йде, значить будемо якось по-інакшому.
Угу.
Значить, беремо такі гачки і все.
Ну, попробуємо, давай.
І інакшим боком треба, напевно.
Угу. От ще пару таких іграшок десь там ми дов'яжемо, десь закриємо ниточки, тому що їх видно. І у нас буде закінчення. Отакий у нас вийде віночок, зроблений своїми руками. Що? Матвій там щось, на... ну але в нього свій смак, хай робить як хоче. От. І цей у нас такий віночок.
А ну ближче їх.
Прошу.
Ні-ні, один до одного.
Отак.
Та.
Ну, той ще не докінчений. Ми ще тут маємо пару таких штрихів. Чуєш? Угу. Отакий. Ми ще маємо іграшки, трошечки десь там до, до це їх поставимо, доліпимо. Матвійків вінок готовий. От, Матвійко, як зробив, так зробив, йому так подобається. Ти його трошечки поверни, бо він трошки отак. Це його перший віночок новорічний. Вище підніми, бо не видно.
Другий.
О, це його пер... другий, ну правильно, той в хаті там лишився. Ну, але цей він задоволений своїм віночком, своїм кольором, своїм таким дизайном, як він там калину, дуже любив калину. От і три шишечки натуральні, які ми збирали під нашим бережком. Дуже гарно.
Тепер і бабуся закінчила віночок свій.
От, а в мене такий віночок вийшов. От.
Жовто-червоний.
Ну, хай буде жовто-червоний. Що ми мали, то ми тим і прикрасили. Але зробили своїми руками. Завтра ми його повісимо. Завтра.
Завтра.
Завтра ми візьмемо драбину, завтра і, і гарно його зробимо таку.
Я свій нині повішу.
І вийшов у нас дуже гарний віночок. Нам подобається. Вийшов віночок, зроблений своїми руками. Так, звичайно, можна купити, але ми любимо з Матвієм працювати. І у нас вийшло, правда, Матвійку?
Правда, получилося обидва вінка.
Так. Обидва третій не, недокінчений, якщо ми по бажанню можемо комусь подарувати.
Можемо.
Так, бо третій вінок зроблений, тільки прикрасу у нас щось бракує.